Притчі Соломона, розділ шістнадцятий. Наміри-серця належать людині, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини видаються їй чистими, та Господь зважає на дух. В усіх своїх справах довірся Господеві, і твої задуми здійсняться. Усе учинив Господь з певною метою, і навіть нечестивого на день лиха. Огидний для Господа кожен зарозумілий серцем. Можна ручатися, що такий не уникне покарання. Милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха, і страх Господній допоможе оминути зло. Коли стежки людини Господеві до вподоби, то він і її ворогів мирить з нею. Краще небагато з правдою, аніж великі прибутки, здобуті несправедливістю. Серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою. В царських устах вирішальне слово, тому в суді його уста не повинні помилятись. Точна вага і шальки від Господа, від нього і правильні гирі в торбині. Огидно для царів чинити злочин, адже справедливістю зміцнюється трон. Цареві подобаються правдиві уста, йому любий той, хто говорить правду. Гнів царя – це вісник смерті, але мудра людина може його залагодити. У світлому погляді царя життя, а його милість наче хмара перед весняним дощиком. Набуття мудрості значно краще, ніж золота, і набуття розуму цінніше за срібло. Дорога праведних – це уникнення зла. Хто пильнує за своїми шляхами, той береже свою душу. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Краще бути покірним духом зі смиренними, ніж ділити здобич із зарозумілими. Хто провадить діло розумно, той знаходить задоволення, і хто покладається на Господа, той щасливий. Мудрого серцем вважатимуть розсудливим, і красномовність підсилює науку. Хто має розум, той володіє джерелом життя, а навчання нерозумних – безумство. Серце мудрого робить розумним його язик, і тому його уста здатні переконувати. Приємні слова подібні до стільникового меду. Вони солодкі для душі й цілющі для кісток. Є дороги, які здаються людині правильними, але їх кінець виявляється стежкою до смерті.
Робітник важко працює на себе, бо до цього спонукає його рот. Підступна людина розкопує зло, а його уста, наче спопеляючий вогонь. Лукава людина спричиняє сварки, пліткар сіє ворожнечу між друзями. Підступна людина підмовляє свого ближнього, зваблюючи його на лиху дорогу. Примружуючи свої очі, він прикриває злий намір і, зціпивши свої губи, він здійснює злочин. Сивина – це корона честі. Знаходять її на шляху істини. Стримана людина краще за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. У полу кидають жереб, проте всі його рішення від Господа.